У перший рік повномасштабного вторгнення Максиму було чотири. Відтоді хлопчик почав стрімко втрачати вагу. Результати обстеження приголомшили родину. У малюка агресивна рідкісна форма онко, дисемінована епендимома.
Він мені потім вночі каже: мама, я що стану ангелом, а я що помру, я буду зірочкою. Я кажу: Максим, все буде хорошо. І він так плакав.
Небезпечна пухлина утворилася в голові хлопчика та пустила метастази у спинний мозок. Перші шість блоків хіміотерапії Максим отримав у Харкові. Вікна лікарні дрижали від постійних обстрілів.
Там було також якийсь такий період, що дуже були обстріли, прям лікарня задригалася, і діти були всі налякані. Ну, страшно було, і я думаю, що йому це також дало, бо якось стрес, воно на стресі може ще більше там виросла.
Потім Максим пройшов кілька блоків хіміотерапії у Києві та Івано-Франківську. Тамтешні львівські лікарі спільно склали план порятунку дитини. Після чергового курсу хіміотерапії злоякісні новоутворення знищили. Медики почали пересаджувати стовбурові клітини.
Максимка були часті головні болі, які не знімалися ніякими анальгетиками. Були затерпання пальчиків ніг, рук, болі в хребті, втрата маси тіла, потьмарення свідомості, двоїння в очах.
Максиму виконали аутологічну трансплантацію кісткового мозку, тобто пересадили його власні заздалегідь відібрані стовбурові клітини. Три тижні хлопчик із мамою не виходили зі стерильної ізольованої палати.
Ми готувалися до цієї процедури досить довго, з дві тисячі двадцять другого року. Це процедура, яка не виконується, знаєте, так швидко в кожній районній лікарні або в кожній лікарні нашої країни. До цього треба підготувати спеціалістів обов'язково, для цього треба закупити обладнання, для цього треба створити умови.
За два місяці онкогематологи повторили процедуру. Максиму потрібна була подвійна трансплантація. Обидві пересадки пройшли успішно.
Мегадозова хіміотерапія, вона так вбиває повністю злоякісні пухлини, навіть залишається деколи, як і в Максимка, залишилася резидуальна пухлина, вона є нежиттєздатна, а стовбурові клітини мають нам допомогти, щоб дитина вижила, бо тому що ми нищимо не тільки пухлину агресивну, а ще й агресивно впливаємо на кістковий мозок.
Маленького пацієнта вже виписали з лікарні, проте він продовжує боротися із підступною недугою. За потреби Максиму ще зроблять променеву терапію, але найважче, кажуть лікарі, вже позаду. Поки ж Максим найбільше радіє тому, що зможе цьогоріч піти у перший клас. Марина Білоножка для Апостроф T V.